До нас приїхав от Влад з Владос Авто. Влад, я наскільки знаю, ти вчора казав, що тебе навіть не позначати, що ти хотів просто від себе допомогти щиро і просив навіть не позначати його, ніде його не згадувати. Але ми все ж таки наполягли на тому, щоб згадати, що він також долучився до цієї акції. Я так знаю, ти теж казав, що ти переселенець, просто розумієш, що це, як воно є.
Да, друзі, я сам переселенець з Харкова, тому дуже розумію, що таке біда. І реально хлопцям казав, що тут не піара ради, а хочемо допомогти лучанам. Я вже став лучанином, сам тут живу, сам строю хату, тому хочу допомогти реально тим, в кого сталася така біда.
Ми тобі дуже дякуємо за те, що ти долучився. От, зокрема, наприклад, тут жіночка, це вона живе на третьому поверсі в будинку, туди, куди прилетів саме шахед. І ми закриваємо, я тобі скажу, знаєш, що ми це скло і робимо взагалі абсолютно безкоштовно. У нас просто було таке беушне оригінальне скло, і ми їй його подарували. Ти закриваєш роботу. Коротше, жіночці з будинку, де був прильот, абсолютно безкоштовно виходить повністю вся послуга по заміні. Я думаю, крута справа, правда?
Реально, друзі, крута справа. Хто допомагає ЗСУ, хто питається щось робити, я вважаю, це дуже правильно і дуже нужно в наш час.
Так що і ви, друзі, об'єднуйтесь, тому що коли ми об'єднуємося, ми стаємо ще набагато сильніші.